Такого відеоогляду я вам ще не робила. Старенька маленька хатка посеред Києва. Та-та-ра-та! Подивіться, яка гарненька. Вона розташована на 4 сотках землі, виконана з цегли і повністю газифікована. Тут у нас росте смачнющий виноград, а тут плодові дерева. Також до будинку є хозпристройка, там можна інструменти ховати, є підвал, якщо що. А оце в нас вход. Подивіться, блін, так мені подобається, така прелість. Так, де наші всі дизайнери? Давайте розказуйте, думайте, як її переробити, щоб відчувати себе офігезно. Так, заходимо. Тут у нас передпокій. Так, повідкривала всі двері, навіть не бачите простору. Зараз покажу. Отак. Боже, до речі, дуже теплий будинок, бо він газифікований, і тут оце опалення всюди йде, просто аж жарить. Хоча на вулиці, ну, холодрига. Тут ми заходимо, у нас передпокій. Ось тут наче кухня. Головна фішечка – руська печка. Вибачте, звісно, за руську, але не знаю, в кого в селі в дитинстві була. Хто знає, який кайфушник там спать. Отут має бути кухня, а отут якось по-глупому зроблено туалет з ванною. Треба щось отут виносити, перероблювати. Так що дизайнери, хто хоче зайнятися, давайте. Далі тут у нас їдальня. Теж така велика кімната. Тут десь квадратів, мабуть, 15, отак. Далі ми підемо в огромний зал, там хоч свадьбу можна гуляти. Боже, ці двері, пам'ятаєте, в селі в кого такі були? Ці ключі тарабанять. Дивіться, яка здорова, на три вікна. Дуже великий простір. Через телефон не видно, але реально багато місця. І оця секретна кімната. Хто хоче бути Гаррі Поттером і потрапити отуди. Коли цю пічку жарять, отам такий кайф сидіти. Я, блін, де мої 7 років, де бабціни пиріжки? Ой. Коротше, я вас чекаю, любі мої, приходьте. Таку конфетку можна з цього зробити. А головне – це Київ. Реально, Біліче поле, Куреньовка. І будинок продається, між прочим, за смішні кошти.